Надходили до бюджету. І замість того, щоб боротися з цим, щоб були сплачені в повному обсязі податки з бізнесу, з акцизів, з імпорту, треба щось робити в цьому. Держава приймає оце рішення забрати з місцевого бюджету військовий ПДФО. Ось таке рішення вони приймають. Оце рішення було прийнято влітку 22 року. Держава забрала оцей військовий ПДФО із громад і передала його до державного бюджету. І тут я хочу вставити таке одне важливий момент. Цього б могло б не відбутися, якщо б голови громад об'єдналися, якщо б вони вимагали, що треба сформувати двопалатний парламент, і в цьому двопалатному парламенті вони представляли б одну палату, Сенат, яка, відповідно, і представлена з усіх голів громад, або з їх більшості. Вони б мали б законодавчу ініціативу, вони б мали своє слово як голови громад, і вони б відстояли, що оцей місцевий військовий ПДФО залишився в громадах. Але цього не було зроблено, і вони тільки отримали результат, що держава приймає рішення, що ви, голови громад, неефективно використовуєте ці гроші. І ці гроші мають бути перенаправлені до державного бюджету. Ось що таке двопалатний парламент, ось що таке злагоджена робота голів громад, якщо вони хочуть відстоювати свої інтереси і відстоювати свої бюджети. А для цього треба, щоб давним-давно був сформований двопалатний парламент. Але вони, мабуть, про це і не думали. І ось вони отримали в результаті, що у них забрали гроші. На превеликий жаль. Аргумент дуже простий. Потрібне фінансування армії, а громади витрачають гроші ці неефективно. Ось і все. Ось такий аргумент був від держави. Хто ж втратив цих грошей найбільше? Це західні області біля кордону, а це пункти базування бригад. Також прифронтові міста. Також це Львівська, Миколаївська, Дніпропетровська області. Оці громади втратили найбільше оцього місцевого військового ПДФО. Деякі громади втратили до 40% всього свого бюджету.